Всіх вітаю! Ви знаходитесь на каналі Бджоли і Stanislav, і це моє експериментальне відео. Трохи подивившись в інтернеті експертну думку багатьох пасічників, аналітиків ринку, продуктів продовольства, тобто меду, я зрозумів, що в найближчий час мед буде коштувати по сто гривень за кілограм при оптовому продажі. Тари для зберігання я не маю. Поточна ціна в нашій області, а це Кіровоградська область, в різних компаніях, з якими ми раніше співпрацювали, і в цілому, які є досить відомими на ринку меду, варується від сорока гривень до сорока шести гривень за ріпаковий, соняшниковий мед. Я пошукав інформацію в інтернеті, знайшов старий, дуже чудовий спосіб зберігання меду, який використовували ще наші пращури. Тому готую місце. Так, вказано там, що має бути місце глибиною не менше метр п'ятдесят. Так, мій зріст метр вісімдесят п'ять. Ось мої груди. Ми знаходимося зараз десь якраз на глибині півтора метри. Тому зараз будемо закатувати мед і закопувати його. Нехай золото займає своє місце, так як це майбутній клад. Будемо чекати ціну. Тримаємось.